Дрона, дрона притримай, щоб він не, не грав. Ось якщо все припаяно правильно, включай. Це моє хобі. Втрата руки не зупиняє. Можна паяти як своєю рукою, так і біонічною. Головне бажання.
Миколі тридцять два. До повномасштабної війни, розповідає, працював у Жмеринці електриком на залізниці. У вільний час збирав акумулятори і паяв павербанки для Зе Ес У. На війну пішов замість брата.
У мене військової спеціальності немає, я не служив. О, і в мене ще плюс до того бронь з залізниці була. Я ходив по блокпостах, брав повістки, приходив з повістками в воєнкомат і мене футболили. Моєму меншому брату дали бойову повістку. І так я домовився з воєнкомом, що ми поїдемо в Житомир на розподільчий центр разом, а меншого брата відправлять додому, я піду замість нього.
Служив у сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді на Донецькому напрямку. Був навідником. Торік у січні, коли росіяни пішли на їхню позицію штурмом, отримав поранення. Згадує, як росіяни цинічно розстріляли побратимів, його ж кинули помирати.
Одного вбили зразу, один був поранений важко, і я був поранений. А троє хлопців були цілі. Вони їх забрали наче в полон, хоча потім відвели в посадку триста метрів вище по посадці і розстріляли. Мене витягнули з окопу, почали знімати на відео, наложили турнікет. Коли камеру вони виключили на телефоні, турнікет зняли і сказали, що он тебе не нужен. Взяли ножниці, порізали на мені одежу, залишили мене в одних трусах словами «пусть дохнет, як собака».
Тоді, каже, його врятував український «Мавік». Оператор дрона побачив пораненого Миколу. На допомогу прийшов бойовий медик – Док.
Я помахав йому, що я живий, я тут. Ніякий Б Т Р під'їхати не міг, тому що поле було заміноване. О, і я ще чотири кілометри з доком бігли, дуже довго був турнікет на руці, врятувати її було неможливо.
У серпні дві тисячі двадцять третього Микола полетів до США на протезування. У клініці «Протез Фундейшн» йому встановили біонічний протез, виготовлений у Києві.
Куксоприймач, лікоть, це робили все в Штатах. Є українська Еспер Біоніки, це я ж кажу, взагалі круто. Культиприймачі самому, е, два стоїть міодатчика, ці міодатчики реагують на скорочення м'язів. І передають вже сигнал в сам протез. На телефоні налаштовуються е, хвати, які завгодно. Перший мій хват, який я налаштував, це русський воєнний корабль. Мені дуже пощастило, дуже функціональна, дуже просто нею її налаштувати. Вона підключається по блютусу до телефона.
Свій перший дрон «Камікадзе» Микола зібрав, коли проходив реабілітацію. Наразі ж виготовив близько десяти бойових Б П Л А. Це одноразові розхідники, каже, які на передовій рятують життя наших оборонців.
Зараз йде війна дронів. Я коли от починаю щось тут паяти, складати, крутити, весь світ десь далеко, я весь тут. <laughs> Треба е, знати, що куди припаювати, не перепутати проводки. Від цього залежить робота дрона. Мені просто це набагато важче робити, ніж з двома руками хлопцям, які працюють з двома руками. Е, я це роблю повільніше.
Те, що не вдається Миколі, робить старший син Костя.
Чим більше ми цих дронів зробимо, тим менше буде ворожої техніки і легше буде нашим військовим.
Комплектуючі для дронів чоловіку надсилають із Києва. Чого не вистачає, докуповує. Після ампутації, каже, життя змінилося. Микола одружився.
Я вернувся, ну, трішки не весь.
Погодилась вийти за нього заміж і не шкодую. Він ціленаправлено йде вперед, знає, чого він хоче від цього життя. Ампутація і протез – це не вирок, це тільки шанс на майбутнє, це крок вперед.
Усі справи по дому родина Ворончуків робить разом.
І ножом стурлюй. Молодець.
Нині ж подружжя готується до переїзду. Миколу та Яну запросили працювати у клініці «Протез Фондейшн» у Сваляві на Закарпатті. Це організація, яка безкоштовно протезує українців. Дружина, каже, працюватиме бухгалтеркою, він допомагатиме оборонцям прийняти і полюбити себе іншими.
Мене це дуже тішить, дуже радує, що я реально зможу допомагати хлопцям, які отримали теж поранення, які отримали, ну, які мають ампутації. Психологічно допомагати треба.
Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.